Вітаю, колеги! Продовжуємо розбір нового положення про атестацію педагогічних працівників, що затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від 9 вересня 2022 року номер 805, що набирає чинності 1 вересня 2023 року. В попередньому відео ми з вами розглянули загальні положення атестації педагогічних працівників та повноваження атестаційних комісій. Посилання на нього ви можете знайти в описі під відео. Зараз ми поговоримо про встановлення результатів атестації, а саме присвоєння кваліфікаційних категорій та педагогічних звань, права педагогічних працівників під час атестації, а також зупинимося на окремих випадках проведення атестації педагогічних працівників. За результатами атестації педагогічного працівника, незалежно від обсягу його педагогічного навантаження, кількості навчальних предметів або інтегрованих курсів дисциплін, встановлюється його відповідність або невідповідність займаній посаді та присвоюється або не присвоюється кваліфікаційна категорія, або підтверджується, не підтверджується раніше присвоєна кваліфікаційна категорія. Присвоюється, не присвоюється педагогічне звання, підтверджується, не підтверджується раніше присвоєне педагогічне звання у разі наявності. Педагогічним працівникам, посади яких не передбачають присвоєння кваліфікаційних категорій, за результатами атестації визначається відповідність або невідповідність займаній посаді та у порядку, визначеному законодавством, встановлюється або підтверджується тарифний розряд. Кваліфікаційна категорія, педагогічне звання, що присвоюється або підтверджується за результатами атестації, визначається відповідно до переліку кваліфікаційних категорій і педагогічних звань педагогічних працівників, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 23 грудня 2015 року номер 1109. У разі відмови у присвоєнні або підтвердженні наявної кваліфікаційної категорії спеціаліст першої категорії чи спеціаліст вищої категорії і присвоєння або підтвердженні відповідної нижчої кваліфікаційної категорії, атестаційною комісією приймається рішення про відмову у присвоєнні та або підтвердженні раніше присвоєного педагогічного звання.
Положенням визначено вимоги до присвоєння кваліфікаційних категорій та педагогічних звань. Кваліфікаційна категорія спеціаліст присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень фаховий молодший бакалавр або освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, молодший бакалавр, бакалавр чи магістр або освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Кваліфікаційна категорія спеціаліст другої категорії присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень молодший бакалавр, освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, бакалавр чи магістр, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Для працівників закладів дошкільної освіти також освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр. Стаж роботи на посадах педагогічних працівників має бути не менше, ніж 3 роки. Кваліфікаційна категорія спеціаліст першої категорії присвоюється педагогічному працівникові, який має освітній рівень бакалавр, магістр, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Для працівників закладів дошкільної освіти також освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр або ступінь вищої освіти молодший бакалавр, освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст. Стаж роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж 5 років. Кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії присвоїться педагогічному працівникові, який має освітній рівень магістр, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Стаж роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж 7 років. Педагогічному працівникові, який має освітньо-науковий, освітньо-творчий, науковий ступінь, за результатами атестації без дотримання послідовності на присвоєння може бути присвоєна кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії за умови наявності в нього стажу роботи на посадах педагогічних працівників не менше, ніж один рік. Особи, які не мають педагогічної освіти, але мають стаж роботи в одній із галузей економіки, крім освітньої, та працюють на посадах педагогічних працівників, атестуються як педагогічні працівники без дотримання послідовності на присвоєння кваліфікаційної категорії. Спеціаліст другої категорії за наявності не менше 2 років стажу роботи, спеціаліст першої категорії не менше 5 років, спеціаліст вищої категорії не менше 7 років.
За результатами атестації педагогічні звання присвоюються або підтверджуються педагогічним працівникам, які мають кваліфікаційну категорію спеціаліст першої категорії або спеціаліст вищої категорії, та які, зокрема, упроваджують і поширюють методики компетентнісного навчання та нові освітні технології, надають професійну підтримку та допомогу педагогічним працівникам, тобто здійснюють супервізію, беруть участь у процедурах і заходах, пов'язаних з забезпеченням якості освіти та впровадженням інновацій, педагогічних новацій і технологій у системі освіти. Були визнані переможцями, лауреатами всеукраїнських міжнародних фахових конкурсів. Підготували переможців всеукраїнських міжнародних олімпіад, конкурсів, змагань тощо. Педагогічне звання вихователь-методист може присвоюватися музичним керівникам та інструкторам з фізичної культури дошкільних закладів освіти. Кваліфікаційні категорії та педагогічні звання, як правило, присвоюють послідовно. Наявність освітнього, освітньо-кваліфікаційного рівня педагогічного працівника підтверджується відповідним документом про освіту. Наявність освітньо-наукового, освітньо-творчого наукового ступеня підтверджується відповідним дипломом. Наявність стажу роботи на посадах педагогічних працівників визначається відповідно до даних його особової справи, трудової книжки або відомостей про трудову діяльність із реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та інших документів, що відповідно до законодавства підтверджують стаж роботи на посадах педагогічних працівників. Посади педагогічних працівників визначені переліком посад педагогічних та науково-педагогічних працівників, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 14 червня 2000 року номер 963. Посадові обов'язки педагогічного працівника визначаються його посадовою інструкцією. Атестаційна комісія розглядає документи педагогічних працівників, які атестуються, за потреби перевіряє їхню достовірність, встановлює дотримання вимог пунктів 8-9 розділу 1 положення, а також оцінює професійні компетентності педагогічного працівника з урахуванням його посадових обов'язків і вимог професійного стандарту за наявності такого стандарту.
Зокрема, у професійному стандарті вчителя кваліфікаційні вимоги до вчителів, які присвоюється кваліфікаційна категорія, спеціаліст, спеціаліст другої категорії, спеціаліст першої категорії, спеціаліст вищої категорії, визначено орієнтовним описом професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Для належного оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника атестаційна комісія може прийняти рішення про вивчення практичного досвіду його роботи. У такому випадку атестаційна комісія має визначити зі складу членів атестаційної комісії членів, які аналізуватимуть практичний досвід роботи педагогічного працівника, а також має затвердити графік заходів з його проведення. Професійні стандарти розміщено в реєстрі професійних стандартів. Ви можете їх переглянути, скориставшись QR-кодом для швидкого переходу у реєстр. Наприклад, затверджені і розміщені такі професійні стандарти. Професійний стандарт за професіями вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти, вчитель із початкової освіти з дипломом молодшого спеціаліста, професійний стандарт вихователя закладу дошкільної освіти, професійний стандарт керівника або директора закладу загальної середньої освіти, професійний стандарт керівника директору закладу дошкільної освіти та інші. Розглянемо права та обов'язки педагогічного працівника під час атестації. Педагогічний працівник, відповідно до статті 54 Закону України про освіту, має право на справедливе та об'єктивне оцінювання своєї професійної діяльності. Проходить чергову атестацію не менше одного року на Атестаційна комісія розглядає документи педагогічних працівників, які атестуються, за потреби перевіряє їхню достовірність, встановлює дотримання вимог пунктів 8-9 розділу 1 положення, а також оцінює професійні компетентності педагогічного працівника з урахуванням його посадових обов'язків і вимог професійного стандарту у разі наявності такого. Для належного оцінювання професійних компетентностей педагогічного працівника атестаційна комісія може прийняти рішення про вивчення практичного досвіду його роботи. У такому випадку атестаційна комісія має Визначити зі складу членів атестаційної комісії членів, які аналізуватимуть практичний досвід роботи педагогічного працівника, а також затвердити графік заходів з його проведення. Професійні стандарти розміщено в реєстрі професійних стандартів. Ви можете їх переглянути, скориставшись QR-кодом для швидкого переходу у реєстр. Наприклад, затверджені та розміщені такі професійні стандарти: вихователя закладу дошкільної освіти, стандарти за професіями вчитель початкових класів закладу загальної середньої освіти, вчитель закладу загальної середньої освіти, вчитель з початкової освіти з дипломом молодшого спеціаліста, професійний стандарт керівника директора закладу загальної середньої освіти, професійний стандарт керівника директора закладу дошкільної освіти, професійний стандарт педагога професійного навчання, майстра виробничого навчання, методисту закладу професійної професійно-технічної освіти та інше. Розглянемо як приклад професійний стандарт вчителя. Кваліфікаційні вимоги до вчителів, яким присвоюється кваліфікаційна категорія, а саме спеціаліст, спеціаліст другої категорії, спеціаліст першої категорії, спеціаліст вищої категорії, визначено орієнтовним описом професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників, розділ 7 професійного стандарту. Орієнтовний опис професійних компетентностей вчителя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників передбачає, що педагогічний працівник кожної наступної кваліфікаційної категорії володіє компетентностями, визначеними для попередніх кваліфікаційних категорій. На слайді ви зараз бачите зразок з розділу 7 професійного стандарту вчителя. Такий орієнтовний опис може використовуватися з метою планування професійного розвитку вчителів, як рамка професійного розвитку вчителя, а також комплексного оцінювання їхніх професійних компетентностей під час процедур атестації та сертифікації. У розділі 7 професійного стандарту вихователя закладу дошкільної освіти ви бачите фрагмент на слайді зараз, ви можете ознайомитися з орієнтовним описом професійних компетентностей вихователя відповідно до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників. Якщо ви візьмете інші професійні стандарти, ознайомитесь з ними, то ви побачите вимоги до кваліфікаційних категорій педагогічних працівників.
Розглянемо права та обов'язки педагогічного працівника під час атестації. Педагогічний працівник відповідно до статті 54 Закону України про освіту має право на справедливе та об'єктивне оцінювання своєї професійної діяльності. У статті 50 Закону України про освіту зазначено, що педагогічний працівник проходить чергову атестацію не менше одного разу на 5 років, крім випадків, передбачених законодавством. При цьому щорічне підвищення кваліфікації педагогічного працівника є обов'язковою умовою. Педагогічний працівник не пізніше 20 грудня може подати заяву до атестаційної комісії для проходження позачергової атестації за його ініціативою, а також може подати таку заяву у випадку його відсутності у списку, якщо цей педагогічний працівник підлягає черговій атестації. Може подати до атестаційної комісії документи в паперовій або електронній формі, що, на його думку, свідчить про педагогічну майстерність та або професійні досягнення протягом 5 робочих днів з дня оприлюднення інформації на вебсайті закладу освіти. Педагогічний працівник може бути присутнім на засіданні атестаційної комісії під час розгляду питань, що стосуються його атестації, в тому числі в режимі відеоконференц-зв'язку. Отримує атестаційний лист впродовж 3 робочих днів з дати прийняття відповідного рішення атестаційної комісії. Може особисто отримати свій примірник атестаційного листа у секретаря відповідної атестаційної комісії під підпис, або за його заявою оригінал атестаційного листа може бути відправлено поштою з повідомленням про вручення. У разі незгоди з рішенням атестаційної комісії першого чи другого рівня він має право оскаржити таке рішення шляхом подання апеляції до відповідної атестаційної комісії вищого рівня упродовж 7 робочих днів з дати отримання педагогічним працівником атестаційного листа особисто або на електронну адресу. Розглянемо окремі випадки атестації педагогічних працівників. Педагогічні працівники, які мають педагогічне навантаження з кількох предметів, атестуються з того предмета, який викладають за спеціальністю. У цьому випадку присвоєна кваліфікаційна категорія поширюється на все педагогічне навантаження.
Необхідною умовою при цьому є підвищення кваліфікації з навчальних предметів або інтегрованих курсів, що обов'язкові для вивчення відповідно до річного навчального плану закладу освіти. Педагогічні працівники, які працюють за сумісництвом або на умовах строкового трудового договору, атестуються на загальних підставах. Педагогічні працівники, які обіймають різні педагогічні посади в одному і тому чи різних закладах освіти, зокрема керівники закладів освіти, які викладають предмети або здійснюють іншу педагогічну роботу, атестуються за кожною з посад. Педагогічні працівники, які працюють у різних закладах освіти за однією тією самою посадою та або викладають один предмет або інтегрований курс, атестуються за основним місцем роботи. В цьому випадку присвоєна педагогічному працівнику кваліфікаційна категорія та педагогічне звання або тарифний розряд поширюється на все педагогічне навантаження за всіма місцями роботи та або посадами. Якщо в міжатестаційний період педагогічного працівника довантажено годинами з інших предметів інтегрованих курсів, то присвоєна кваліфікаційна категорія поширюється на все педагогічне навантаження до чергової атестації. Керівник закладу освіти або відокремленого структурного підрозділу, заступник керівника закладу освіти відокремленого структурного підрозділу, які працюють на посаді педагогічного працівника, що передбачає здійснення педагогічної діяльності та наявність педагогічного навантаження, атестуються за цією посадою у порядку, призначеному цим положенням. Керівникам закладів освіти або відокремлених структурних підрозділів, їх заступникам та іншим педагогічним працівникам, посади яких не передбачають присвоєння кваліфікаційних категорій, за результатами атестації встановлюється їх відповідність або невідповідність займаній посаді та встановлюється або підтверджується тарифний розряд. За педагогічними працівниками, які переходять на роботу з одного закладу освіти до іншого, а також на інші педагогічні посади у цьому закладі освіти, або які перервали роботу на педагогічній посаді, незалежно від тривалості перерви у роботі, зберігаються присвоєні за результатами останньої атестації кваліфікаційні категорії та педагогічні звання.
Особи, призначені на посаду педагогічних працівників відповідно до частини 5 статті 58 Закону України про освіту та або ті, які пройшли педагогічну інтернатуру в установленому законодавством порядку, для продовження роботи на цих посадах атестуються упродовж другого року роботи, але не раніше, ніж через один рік після призначення на посаду. У разі тимчасової непрацездатності педагогічного працівника, який атестується, або настання інших обставин, що не залежать від його волі та перешкоджають проходженню ним атестації, проведення атестації або окремих засідань атестаційної комісії має бути перенесено за рішенням відповідної атестаційної комісії до припинення таких обставин, але не більше ніж на один рік. У такому випадку за педагогічним працівником зберігається раніше присвоєна кваліфікаційна категорія педагогічне звання до проходження ним атестації у порядку, визначеному положенням про атестацію. Отже, колеги, тему другої зустрічі, присвяченої атестації педагогічних працівників, вичерпано. В наступному відео ми з вами побудуємо та детально розберемо дорожню карту проведення атестації педагогічних працівників. Дякую за увагу. До зустрічі!